Вітаю, одолюбчики! Як ви знаєте, люди є основним ресурсом будь-якого успішного бізнесу.
As you know, human resources is the backbone of any successful business.
Застосунки Odoo для управління персоналом охоплюють широкий спектр функцій, що підтримують потреби бізнесу та сприяють зростанню компанії та персоналу.
Odoo's H R apps cover a wide range of supporting the needs of businesses and encouraging the growth of the company and its employees.
Якісна робота відділу кадрів сприяє довір'ю у колективі та створенню чудової корпоративної культури, що підводитиме вашу компанію з непоганого рівня до видатного.
Your H R department thriving will promote trust among your employees and creates a great company culture, taking your company from good to outstanding. Now, H R professionals wear many hats.
Фахівці з управління персоналом виконують багато ролей.
They manage employee records, oversee recruitment and onboarding, resolve conflicts, and so much more.
Вони керують кадрами, контролюють рекрутинг та адаптацію, розв'язують конфлікти та багато іншого.
A high-functioning, fully organized H R department helps you build strong relationships with your employees, increase employee satisfaction and retention, and support overall company growth.
Добре організований відділ кадрів, що функціонує безперешкодно, допомагає вам будувати міцні відносини з вашими співробітниками, підвищує задоволеність та сталість кадрового складу персоналу, що загально сприяє зростанню компанії.
After all, a company is only as strong as its employees.
Адже компанія сильна настільки, наскільки сильні її співробітники.
Here at Stealthywood, the Odoo Employees app is the foundation of our H R department.
Тут у Stealthy Wood застосунок Odoo співробітники є засадою нашого відділу кадрів.
So let's jump into the database to see how easy H R management is with Odoo.
Тож перейдімо до нашої бази даних, щоб побачити, наскільки легким може бути управління персоналом з Odoo.
Let's go ahead and start on the main dashboard of the Employees app.
Почнімо з головної панелі застосунку співробітники.
I can see all of my employees here employees as well.
У ньому уведено записи всіх співробітників з можливістю зручного пошуку.
I can filter for employees by department too.
Також передбачено можливість відфільтрувати співробітників за відділами.
If I click on an individual department, like research and development, Odoo will show all of the employees who are part of that department.
Якщо я оберу окремий відділ, наприклад, дослідження та розробки, Odoo покаже всіх співробітників, що відносяться до цього відділу.
When I click on this chat icon in the lower right of the employee card, I can start a conversation with any user who's currently using the fully integrated Odoo.
Завдяки застосунку обговорення, обравши значок чату праворуч у куті знизу картки співробітника, можу розпочати спілкування з будь-ким, якщо він зараз онлайн.
Let's go ahead and say hi to Mark.
Привітаємося з Марком. Закриваю вікно та застосую фільтр «Усі» розділу «Відділи».
I'm now gonna close this window and head back to all under department.
Є можливість переглядати конкретні групи співробітників, використовуючи фільтри.
You can also view specific groups of employees by using filters.
Припустимо, я менеджер відділу кадрів і хочу побачити, хто сьогодні відсутній.
Let's say I'm an H R officer and I want to see who's absent today.
Я можу за допомогою цього меню, використовуючи фільтр «Відсутній сьогодні», побачити співробітників, що відсутні на робочому місці.
I can use here, filter, and the little airplane icon in the corner of the employee card shows which employees are on vacation.
Маленький значок літака в кутку картки співробітника також показує, хто із співробітників відсутній.
Let's go ahead and remove this filter. Now, let's say I need to find an employee with specific like how to code.
Припустимо, мені потрібно знайти співробітника з певними навичками, наприклад, програмування. Без проблем. Шукаю за словом Python у розділі «Навички співробітників» і бачу, що Роман, Таня і Валентин є розробниками на Python.
No problem. I can search for Python under employee skills. And we can see that Ronnie, Tina, and Walter can all code in Python. I can specify these results even further training and choose tags.
Можу уточнити ці результати та шукати справжнього майстра за тегами. Схоже, Роман саме той, кого я шукаю.
That Ronnie. Let's go ahead and remove all these filters.
Приберімо всі фільтри.
I'm gonna go ahead and click list view.
Праворуч скористаюсь вибором перегляд довідника у вигляді списку. Так, є можливість редагувати записи довідника, до прикладу, відділ, посада та керівник.
Here in the list view, I have the option to make mass edits department, job position, and manager categories. Let's say I'm a sales manager.
Припустимо, я менеджер з продажу в Stealthy Wood та хочу додати себе як керівника свого відділу.
I want to select my entire department and add myself as the manager.
Можу зробити це, обравши відділ продажі, обрати усі та додати себе як керівника.
I can do so by selecting sales under department, selecting all, and adding myself as the manager.
When I do so, a pop-up asks me if I want to update all three records.
Коли я це зроблю, з'явиться повідомлення з питанням, чи дійсно я хочу оновити всі три записи.
So I'll go ahead and and all the records update super smoothly.
Оберу «Підтвердити». І агов, усі записи ладно оновились. Ще не налаштовано відділ маркетингу, тож зробімо це.
Now, for some reason, we haven't set up our marketing department yet. So let's go ahead and do that now.
Перейду до відділи, у куті ліворуч згори оберу опцію «Новий запис» та додам назву відділу «Маркетинг».
I'll go to departments here left, new, and type marketing under the department name. For the manager, I'll select myself, area.
Оскільки він не впорядкований іншому відділу, я залишу цей рядок незаповненим.
That's right, I run the sales and marketing.
Керівником призначу себе.
What can I say?
Так, я керую як відділом продажу, так і маркетингу.
I'm a corporate weapon. If I click departments in the breadcrumbs here, we can see the marketing department that we just created.
Що я можу сказати? Я суперкорпоративна. Якщо я оберу відділи в навігації, ви побачите відділ маркетингу, який ми щойно створили.
Now that we have a marketing department, we're going to need to add employees. So let's go back to the main employee menu and employees, and
Коли в нас є відділ маркетингу, до нього потрібно додати співробітників, тож повернімося до меню «Співробітники». У куті ліворуч згори обираємо опцію «Новий».
in the upper left corner, let's click Amanda Cortez will be joining our team as our marketing coordinator.
Ганна Кортезова приєдналася до нашої команди як координатор з маркетингу, тож залишу ім'я співробітника та посаду.
So I'll put that under the employee name and job position.
У розділі «Відділ» оберу «Маркетинг».
Under department, I'll select marketing.
Коли я це зроблю, мене буде автоматично додано як керівника.
When I do so, my name automatically fills in as a manager.
Круто, правда?
How cool is that? Let's go ahead and add a photo too.
Ще додамо фотографію.
I'll select here and select the photo.
Обравши значок олівця та обравши її фотографію.
Let's go ahead and manually save it.
А після того збережімо сам запис. Її нова посада з'явиться в розділі «Досвід» у теці «Резюме».
And we can see that her new job title populates in the experience section of the resume tab. Under the work information, a handy organization chart is automatically created.
У теці «Робоча інформація» автоматично створюється зручна організаційна схема.
The more our company grows, the more useful this
Чим більше зростає компанія, тим кориснішою стає ця функція.
I can also set the work schedule and then right-click the work
Ліворуч внизу у меню «Робочі години» є можливість зазначити графік роботи Ганни. Ще важливо переконатися, що правильно встановлено часовий пояс.
I also want to make sure that the time this will become especially important
Це є особливо важливим для роботи застосунків, відпустки та планування.
planning. Since Amanda and I are I'll change the time zone to
Оскільки ми з Ганною перебуваємо в Каліфорнії, зміню часовий пояс на ю ес Pacific. Зверніть увагу, що в мене є у перегляді тека «Приватна інформація», однак вона доступна тільки для прав адміністратора або керівника.
I want to note that as long as I have administrator or administrator positions, I will have access to the private The information stored here, contacts, work permits, and visa account is sensitive data and should only be available to employees like the H R team.
Інформація, що зберігається в ній, як от контактні дані для надзвичайних ситуацій, візи, дозволи на роботу та інформація щодо банківських рахунків, є конфіденційними даними і має бути доступна лише певним співробітникам, наприклад, відділу кадрів.
That's why it's super important to pay attention to permissions configuring your company's
Ось чому дуже важливо звертати увагу на дозволи під час налаштування користувачів Odoo у вашій компанії.
Now, Amanda is all set up as an employee.
Тепер Ганна має запис як співробітник в Odoo, але якщо її робота також пов'язана з використанням Odoo, слід зв'язати її запис співробітника з профілем користувача.
But if she also is going to use Odoo work, I need to link her employee profile to When we hire a new employee, we can invite them to become an Odoo user.
Коли ми наймемо нового співробітника, його можна авторизувати як користувача в загальних налаштуваннях.
Settings. Luckily, I've already invited them.
На щастя, я вже надіслала Ганні посилання для авторизації, тож тепер на вкладці «Налаштування персоналу» профілю співробітника я зв'яжу запис Ганни з записом її користувача.
So now, under the Settings tab of employee profile, I'll link Amanda to
А якби для Ганни ще не було створено користувача, це можна було б зробити за допомогою колищатка вгорі безпосередньо з цього запису співробітника.
If there wasn't already an existing user for Amanda, I could come up to the gear icon over here and create a user directly from the employee record.
Пов'язаність користувача зі співробітником особливо важлива для інших застосунків управління персоналом, як от відпустки та табелі обліку робочого часу.
Having a user link to the employee is especially important when working with other H R applications like time off and Now that an Odoo user is linked, the Discuss chat button pops up next to the chat, giving other employees the opportunity to chat with Amanda in Odoo.
Коли користувач пов'язаний із записом відповідного співробітника, кнопка чату обговорення з'являється поруч із іменем співробітника вгорі, надаючи решті колег можливість спілкуватися з Ганною в Odoo.
At the top of the page, we have some smart buttons that give you quick insight into what's going on with employees, like their contracts, time off, and equipment that they're currently using, and a whole lot more.
Згорі сторінки є кілька кмітливих кнопок, які дають швидке уявлення про те, що відбувається зі співробітником, як от їх контракти, відпустки, обладнання, що вони використовують та багато іншого. Наприклад, за допомогою кмітливої кнопки «Документи» я можу завантажити такі речі, як їх водійські права або посвідчення особи.
For example, from the Documents smart button, I can upload things like their driver's license or I D.
Майте на увазі, що наявність тих чи інших кмітливих кнопок залежить від того, чи встановлено ті чи інші застосунки, що пов'язані з застосунком співробітників.
Keep in mind that fewer smart buttons items on all the related apps themselves. Now, let's head back to the main employees dashboard.
Зараз повернімося до головної панелі співробітники.
We can see that our newly made marketing department, and when we click into it, there's a one next to it indicating the number of employees in the department.
Коли ми переходимо до новоствореного відділу маркетингу, то зверніть увагу на одиничку поруч із ним, що відповідає кількості співробітників у відділі.
And you'll see that Amanda is now our first employee in the marketing department.
Власне, це Ганна, мій перший співробітник у відділі маркетингу.
Now that we have our new employee set up, it's time to continue growing our
Коли запис для нового співробітника створено та заповнено, час продовжувати розвивати нашу компанію.
So the Employees app is the foundation of your H R team and integrates seamlessly with all other
Отже, застосунок співробітники є наріжним для управління персоналом. До того ж, він інтегрований з рештою застосунків для управління персоналом в Odoo.
And don't forget, at the end of the day, business is all about the people.
Пам'ятайте, що бізнес передусім це люди.
Thanks for watching, and let's meet the humans in human resources.
Дякую за перегляд, дбайте про свій відділ кадрів. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.